Сьогодні не стало Ніни Матвієнко.
До своїх 76 років вона не дожила 2 дні.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову.
Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Матвієнко Ніна Митрофанівна. Цей короткий випуск буде присвячений саме їй. Жінка легенда. Відображення радянських часів та сучасності. Артистка, вчитель, мудра філософська жінка, яка, як і будь-яка радянська жінка, все життя боролася. Боролася за своє місце під сонцем, за виживання. У Ніни Матвієнко було дуже багато падінь. Більше падінь, аніж взлетів. Мук, жалю, болю. Але вона ніколи цього не показувала. І в нашій пам'яті, в пам'яті мільйонів українців, залишиться її образ пісні «Квітка душа». Пісня написана композитором, композитором, який замовчує сьогодення, те, що відбувається в нашій країні, Костянтин Меладзе. Мовляв, він дотримується нейтралітету. Сама Віра Брежнєва в одному з нещодавних постів натякнула, що між ними все закінчено, шлюб розірвано. Власне, цей композитор Костянтин Меладзе, він створював разом з українським режисером Семеном Горовим низку мюзиклів. І «Сорочинська ярмарка», таке прев'ю, інтро, він шукав і хотів написати пісню, і той голос, який дасть зрозуміти глядачу вже з перших хвилин, що на нього чекає. Власне, цією артисткою була Ніна Митрофанівна. Сам Костянтин Меладзе згадує, що він писав цю пісню саме для неї, ще навіть не знаю, чи погодиться вона чи ні. Ця пісня була в усіх збірниках. Її неможливо не знати. Практично, ви знаєте, це як за роки незалежності. От є пісня «Квітка душа» Ніни Матвієнко, яку співали на фабриці зірок, яку переспівували, вона співала дуетом, виступала. І от є пісня «Україна – це я» Тіни Кароль, яка і в підручниках всюди. От, власне, ці дві пісні, які всіляко всюди втискали і в поп-збірники, і там, де хороші танцювальні пісні, і, власне, ця «Квітка душа». І хтось скаже, І, можливо, частково матиме рацію, що Ніна Матвієнко артистка однієї пісні, тому що вона стала відома загалом широкому глядачу тільки завдяки цій пісні. Але ні, вона все життя виконувала прості народні пісні, виступала з ансамблями і, знаєте, навіть сама Ніна Матвієнко згадувала той момент, коли їй на 16 років заборонили виїжджати за кордон, тому що, мовляв, ну, це совіти зробили, тому що вона не з'явилася на концерт. Ось такі жорстокі правила.
На ваш погляд?
Розуміти, хто ти є.
Зрозуміти своє призначення в цьому світі і виконати його.
Призначення і хто ти є, да, та його виконати. Но рабом не бути, бути таки Божим чадом.
Стиль життя Ніна Матвієнко вела дуже скромний. Убогий. Вона сама казала, що коли їй казали купіть собі квартиру, не живіть з дітьми, з зятем, вона сказала, що 36 тисяч доларів вона в житті таких грошей не бачила. Це, звісно, звучить сумно. Сама Ніна Матвієнко каже, що вона жила на пенсію, надбавку і частково якийсь відсоток з корпоративів.
Я хотіла б я тебе єдину до свого серця пригорнуть і в очі глянути очима, і вже навіки так заснуть.
Вона добра, мудра і філософська. Вона співала душею, вона не гналася за славою, вона не гналася за шоу-бізнесом, естрадою, і багато хто згадує, що вона одна з небагатьох така проста і добра. Ніна Матвієнко мені нагадує, якщо говорити про шоу-бізнес, частково сестра Ольги Сумської, Наталія Сумська, вона актриса в театрі Франка, що недалеко від Майдану Незалежності. Вона також таке враження справила на мене от такої дуже простої, доброї людини, до якої можна підійти, щось запитати, поговорити, яка виконує свою роботу професійно, не показуючи, не виказуючи при цьому всьому свій статус мегазірки. Таким являється і Діма Монатік, Дмитро Монатік. Також доброта, вона дуже, оскільки це явище дуже рідкісне в шоу-бізнесі, вона дуже манить, і ти відразу звертаєш увагу, що ці артисти, ця трійка артистів, вони не такі, як всі. В них абсолютно неяскраво виражена нарцисичність, яка притаманна і властива всім артистам. Я переглянув низку інтерв'ю з Ніною Митрофанівною, і це така глибина, це такий урок історії. Вона, мабуть, одна з небагатьох співачок, виконавець, яка розуміла і відчувала, як співати пісню, де яка тональність, як розбирати, про що йдеться мова. І сучасним співакам це абсолютно непритаманно, тому що вони більше беруть високі ноти, щоб показати, заявити про себе, вразити глядача, тобто дати видовище. І зараз, коли Ніна Матвієнко відійшла у вічність, їй буквально ще вчора могло виповнити 76 років. Зовсім чуть-чуть не вистачало до дня народження і до того, щоб зустріти перемогу.
Ой, сусіди, голубочки, собирайтесь до купочки, собирайтесь до купочки, та вип'ємо по чарочці.
Зараз буде битва за трон, народний голос України і золота душа. Частково цей трофей, я вже говорив у відео, мала Таїсія Повалій, хоча вона була золотим голосом України. Зараз це місце відкрите. За це місце можуть сміливо боротися Злата Огнєвіч, Таяна, вона ж Тетяна Решетняк, Наталія Бучинська, яка також притримується таких народних балад,
Дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
яка вражає такою своєю світлою стороною, простотою. Адже ось буквально недавно в TikTok залетіла пісня, вона просто виклала уривок, і вона ще навіть не випустила пісню, як вже всі знімають тисячі відео, всі вже знають приспів на пам'ять. Власне, її попередня пісня «Жоржини» набрала 3 мільйони переглядів, в стан війни це дуже багато. Набрала 3 мільйони переглядів, і я вам скажу, що в одному з постів згадували, що цю пісню навіть не крутять ані по телебаченню, ані по радіо. Ось що означає така народна любов. Але крім всього цього, Ніна Митрофанівна, вона несла ще й цінності. Ви включіть поза очі її інтерв'ю, чи просто загугліть інтерв'ю. І інтерв'ю програми «Інтера» поза очі вийшло в 21-му році. Якщо ми помітимо 23-й рік, Ми побачимо, що в Ніни Митрофанівни насправді на обличчі набагато більше зморщок. Те, що вона пережила, ось чому Росія знищує нашу культурну спадщину не тільки руками, не тільки бомбами, але й інфопростір,
Ми все сидимо, тому що пролетіли тільки що винищувачі. Але ми серцем з вами, ми нічого не боїмося, навіть цього підвалу не боїмося. Ми живі, живі і з великою любов'ю сьогодні відносимося до нашої України, до всього, що відбувається. Ми серцем сьогодні молимося за нашу ріднесеньку мамочку України і нашу земельку.
І за вас, сини!
Слава Україні!
Героям слава!
де емоції наші просто не витримують. Тому що я неодноразово чув, як просто люди, які далеко від бойових дій, виросли, живуть все життя на Західній Україні, десь на прикордонних територіях, тільки від того, що вони читали новини, що вони постійно в інтернеті, в них почали з'являтися зморшки. Так? Ми перебуваємо під постійним емоційним тиском, стресом, сирени, повістки, які роздають. Дуже-дуже, тобто ми не можемо розслабитись. У нас така тривога, знаєте, ми як на поготові, неначе той звір. Жити і в той же момент бути готовим до втечі, тобто не бути розслабленим. Є, звісно, багато артистів, які відновили свою діяльність. Одна з них це, наприклад, Оксана Пекун,
Така ще молода. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак бравий.
яка також співає такі українські пісні, дуже хороші, але чомусь її до війни взагалі не було в медіапросторі, взагалі не була вона відома, мабуть, вона була відома, ну, в Київська область, але ось так, щоб загальному глядачеві цього не було. І це є втрата. Це є втрата, тому що, ви знаєте, от як доказано, солдати, в яких є посттравматичний синдром, довели вчені, що ті, в кого є дружина, В кого є любов, теплота, вони більш схильні до одужання і 100% видужання, аніж ті, які повертаються додому, і мама, яка плаче: «Боже, Боже, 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 мій син каліка», де немає коханої людини, яка приголубить, яка буде поруч, яка дасть зрозуміти, що в тебе є шанс. І все це впливає. Звісно, мені не хочеться копатися в брудній білизні, оскільки я не лікар, я не говорив з лікарем, тому що, кажуть, якась була недуга, якісь останні дні. Тому 76 років – це якраз середньостатистичний вік смерті в Україні, тому що якраз багато помирають саме в цьому віці. Ніна Митрофанівна робила дуже багато в перші місяці війни, коли вона виїхала, вона давала концерти, вона співала, вона перебувала в Німеччині 1,5 місяці, і вона повернулася додому і казала, як їй добре. В той момент, коли її донька Тоня перебувала в Англії, всі ми пригадуємо ті заголовки, як вона казала, що вона змушена прибирати, мити, бо немає за що жити. Ну, от душевна простота, яка не дуже підходить під рамки шоу-бізнесу. І я якраз, коли почав слухати Ніну Матвієнко, її інтерв'ю, я почав розуміти, чому Тоні так важко з таким голосом пробитися в шоу-бізнес. Тому що там потрібно характер, амбіції, цілеспрямованість і, звісно, готовність, бойовий дух йти по головах заради реалізації свого внутрішнього его,
А може, ти, а може я загубили почуття, а може ти, а може я.
підживлення нарцисичності. Арсен Мірзоян, він ж навіть записує пісні на балконі чи в туалеті, як казала Ніна Митрофанівна, тому що ніхто з них не має власної студії. Вони всі живуть ось так в одному будиночку. Два сини Ніни Митрофанівни, вони монахи. І Тоня Матвіїв, взагалі, дивлячись на сім'ю, на Ніну Митрофанівну, ми бачимо стільки доброти і стільки всього хорошого. Недарма Ніна Митрофанівна каже, що до неї приходять немов на сповідь на її концерти, тому що вона навіть коли говорить в інтерв'ю, ти реально неначе на проповіді священника. Час покаже, хто займе місце Ніни Митрофанівни.
Щастя треба берегти, навіть поважати його. Бо я думала, що ось я <laughs> вийду на пенсію, зароблю і побудую хату.
Так.
Та не вірте ніколи. Робіть, коли є можливість, коли ось ти хочеш і роби. А потім, дивлячись на твій вік, уже ніхто тобі не повірить.
Те, як вона співала, це незабутньо.
Скромний стиль життя був, не було аж такої великої слави. Час від часу були якісь появи, дуети, «Квітка душа», потім дуже гучний дует, бо це був з Дмитром Монатіком цей день, де, власне, знову вона вийшла на велику сцену, на телебачення, була фотосесія, вона постала такою епатажною. Все це було. Звісно, наприклад, я особисто не знаю, чи є в Ніни Митрофанівни авторські пісні. Якщо є, будь ласка, напишіть, я з задоволенням переслухаю. Тому що те, що мені відомо, це народні пісні. І от як Таїсія Повалій переспівала чарівну скрипку, де вона риканила, кричала, то Ніна Матвієнко навпаки каже, що чарівна скрипка – це не наче ти ангелу співаєш, ти не можеш брати високі ноти, там треба тихенько. І всім вокалістам подивіться інтерв'ю Ніни Митрофанівни, вона дасть вам дуже багато того, що вам потрібно для сцени. І, можливо, саме ти зможеш зайняти місце Ніни Митрофанівни. Я вражений людськими якостями, цінностями, і ось, власне, ця втрата, коли ми намагаємося відновлювати нашу культурну спадщину. І зараз такий момент, коли дуже багато пісень, послухайте альбом Віри Брежнєвої.
Чую голос твій, навіть у часи, коли нема надії. Ніжний та живий, мене лікує тільки голос твій. Чую голос твій, коли ми далеко, та нема надії. Ніжний та живий, мене лікує тільки голос твій.
Альбом Віри Брежнєвої, де вона записала україномовний, і все так просто, легко. Вона якась стала такою справжньою, зняті ці пір'я, стрази. Зараз реально творчість. Де зараз Віра Брежнєва приєдналась до створення культурної спадщини. І всі пісні, які були до, це були гроші, звісно. Але зараз Віра Брежнєва залишиться також в історії як причасна людина, яка доторкнулася до створення і залишила в спадщину хороший, якісний україномовний контент, який, дай Бог, щоб такі хороші пісні, як «Мама Ріка» також, це все пішло в маси, в народ. Підписуйтесь, коментуйте, і я вам вдячний за підписку. Вічна пам'ять Нині Митрофанівні, яку, власне, і ховають сьогодні в цей день, середу.
Цей день небеса повернули віру, любов, світ від ран згасав, а Але в цей день, в цей день все зажило.
В цей день все зажило. В цей день все зажило.
Невимовна втрата. Я бажаю наснаги, сили, терпіння і духу її дітям. І ніколи не потрібно забувати легенди. Тому що якщо ми говоримо про Софію Ротару,
Чекай, не всі слова знайшли свої серця, не всі серця почули їх. Чекай, а може, ця дорога без кінця. Ти ж сам мені віддав її.
прирівнюючи її з легендою і Ніною Митрофанівною, то тут якраз легенда Ніна Митрофанівна не за кількість пісень, не за кількість концертів, а за кількість того людського добра і філософії, і того, що вона несла в народ. Дякую.
Без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.